Тема така. Ознака подільності. А саме ознака подільності чисел на 9. На 9 діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. Отут можете подивитися відео. Чи можна з даних цифр скласти чотирицифрове число, що не містить однакових цифр і ділиться на 9? Цифри у нас 4, 6, 0 і 9. А ознака подільності на 9 така. Якщо ми додамо всі цифри, і те число, що ми отримаємо, не ділиться на 9, то і само число не ділиться на 9. А якщо те число, що ми отримаємо, ділиться на 9, то і само число ділиться на 9. 19 ми отримали. Ні, такого числа скласти не можна. Хоч це буде 4609, хоч це буде 4690, хоч 4960, хоч 4906, хоч будь-яке число, в якому цифри оці не повторюються, всі 4 використані, не ділиться на 9. Чотирицифрове число. І скільки можна їх таких чотирицифрових чисел скласти, це цікаво. Вони не діляться на 9, будь-яке не ділиться на 9. Друге завдання. А якщо це число буде складатися із цифр 9, 1, 2, 6, якщо ми їх додамо, то отримаємо 18. А 18 ділиться на 9, то будь-яке число, яке ми складемо з оцих цифр, щоб вони не повторювались, хоч 9126, хоч 9062, хоч 9261, хоч 9216. А скільки тут можна чотирицифрових чисел скласти? Вони всі діляться на 9, тому що така ознака подільності. Наступний номер. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратне числу 9? У нас є якесь число 7000 скількись 12. Яку цифру треба в отой квадратик порожній поставити? А у нас є ознака подільності на 9. 7. Додати оцей порожній квадратик, це якась цифра. Ще 1 додати, ще додати 2. Отримаємо 10, додати оцей квадратик. А яке найближче число ділиться на 9? 18. То треба додати 8. Оце тут буде число 7812. Наступний приклад. У числі 4560 скількись треба поставити останню цифру так, щоб воно ділилося на 9. Ознака подільності: додаємо всі цифри разом з оцим порожнім квадратиком. Отримаємо 15.
То треба додати яке число? Найближче число, що ділиться на 9, 18. То треба додати 3. І тоді буде це 4563. Третє завдання. 3000, ой, ні, 9000. 9700, скількись 2. Яку ж цифру ми повинні туди поставити? Запишемо цифри, додамо їх. Отримаємо 18 додати квадратик. Так 18 – це вже те число, що ділиться на 9. То ми осюди запишемо 0 і отримаємо число 9702. Будьте уважні. А якщо ми додамо, ну нехай все перепишемо ще разочок. А якщо ми додамо, оце ж 18 додати скільки, щоб те число ділилося на 9. А наступне число, що ділиться на 9, це 27. То ми можемо сюди дописати 9. І тоді вже буде число 9700, а замість з порожньої клітинки ми допишемо цифру 9, буде 9792. Отак було легко. Давайте підкреслимо ці два числа отак зелененьким, щоб ви звернули увагу. Цікаві завдання.